Привіт, це «Що там єкам?», новий випуск. Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Микитою Онищенко, експертом з таргетованої реклами, який говорить мовою результатів. Микито, привіт!
Привіт.
Ти мені нещодавно розповідав, що таргет – це таке супер-мега слово, це про продажі, про прибуток і про окупність. Розкажи сьогодні більш детально, що таке таргет і коли потрібен таргет.
Привіт, дякую тобі, що запросила мене на свій подкаст. Дякую за запитання. Дивись, що таке взагалі таргет? Давайте я не буду казати якими словами з Вікіпедії, я постараюсь це сказати прямо на пальцях, щоб людям було зрозуміло. Ось, наприклад, ти підприємець, так, в тебе є бізнес, тобі потрібні клієнти з Фейсбуку, з Інстаграму. Ти звертаєшся до мене: "Микита, мені потрібно там в лютому місяці отримати там 200 лідів, тобто, ну, 200 заявок". І окей, тобто моя основна мета залучити тобі клієнтів з Фейсбуку, з Інстаграму. І важливо, щоб це клієнти були цільові. Тобто, якщо ти там займаєшся, в тебе платформа інтернет-магазинів, тобі більше потрібні підприємці. Ось моя основна мета – це залучити тобі аудиторію підприємців, які тобі залишать заявку, і твоя вже буде мета їм, там, твоя або твоїх менеджерів по продажам, їхня задача – це продати послуги тим лідам, які я тобі залучаю. Я вважаю, що це таке прям найкраща відповідь, що це таке, тому що буває таргет, це там бла-бла, і пішов-поїхав, воно.
А це от залучення лідів, саме цільових. Я якщо замовляю в тебе на грудень там, чи на січень саме 200 заявок, це 200 лідів, то ти їх максимально такими релевантними, такими близькими до моєї цільової аудиторії підбираєш, да, і вони в мене будуть, скоріш за все, і моя вже задача їм продати, поспілкуватися з ними, закрити угоду, зробити продажі, так?
Щодо окупності, чому я там сказав, наприклад, там 200 лідів, тобто зараз, якщо ми там будемо казати про цифри, це цифри з голови, просто щоб для того вам було це зрозуміло. Наприклад, по-перше, коли я там починаю співпрацювати з клієнтом, я запитую, скільки йому потрібно клієнтів, скільки він хоче отримати продажів. Потім, якщо вже у клієнта була запущена реклама, я запитую, скільки у вас був бюджет рекламний за минулий місяць, там, за 2-3 місяці, який був рекламний бюджет, скільки ви отримали заявок, скільки ви отримали продажів. Завдяки цим цифрам я вже можу прорахувати, яка у вас була вартість заявки, вартість продажу і конверсія в продаж. І потім вже в мене є спеціальні таблички, по яким я рахую, там, наприклад, ви кажете 200 продажів хочете, я вже можу прорахувати, там, який вам потрібен бюджет, і зможу там сказати, чи впораємось там ми, наприклад, на цьому рекламному бюджеті або не впораємося. По-друге, наприклад, якщо людина ще не запускала рекламу, хоча ми частіше всього працюємо з тими людьми, які вже запускали рекламу, але все ж таки, якщо людина не запускала рекламу, я дивлюся, що це за ніша, і вже від свого досвіду я розумію, скільки може коштувати вартість заявки, вартість продажу для цієї ніші. І коли мені клієнт там каже, умовно, хочу там 500 продажів, я там розумію, що ага, у нас там ціна заявки 2 долара, ціна продажів 7 доларів, я по таблиці рахую і кажу йому, що ось нам потрібен там умовно 2000 доларів рекламного бюджету на місяць. І від цього ми вже можемо прорахувати якусь математику бізнесу і зрозуміти, що взагалі клієнт отримає. Але тут ще важливо розуміти те, що там, нехай там я знаю, що там з цієї ніші, там, не знаю, візьмемо жіноча білизна, так? Наприклад, там буде вартість заявки 1,5 долари, вартість клієнта 3 долари. Але при розрахунку декомпозиції треба розуміти, що потрібно трошки більше закладати на вартість клієнта і на вартість заявки. Тому що, наприклад, я скажу, вона буде 1,5, а по факту у клієнтки буде 2,5. І ціна клієнта, можливо, буде дорожча. Тому що може бути одна ніша, а різні вартості клієнтів і заявок, тому що, ну, по-перше, ніша одна, але це різні бізнеси, різний контент, по різному менеджеру працюють. Тому що одного клієнта конверсія в продаж може бути там 60%, гарно продає менеджер в директі, а у когось може бути там 20% конверсія в продаж. І таргетолог не може на це повпливати, тому що це вже питання до відділу продажів. Тому, ну, все одно ми робимо розрахунки, ми розуміємо, які цифри ми можемо зробити, який потрібен бюджет, і потім вже починаємо спрацювати з клієнтом.
О, можна тут такі два противненькі запитання. Перше, ці дані ти отримаєш от, від клієнта, від клієнтки, от просто як він сказав. Да? Він може приблизно сказати, помилитися, применшити, але тобі доводиться з цим працювати, правильно, з цими даними? Це вже повністю клієнт має спокійно порахувати, визначити вартість ліда, знати, да?
Дивіться, є по-різному люди, підприємці рахують. Я не питаю у них, яка у вас вартість ліда, тому що, ну, комусь це вже може бути складніше, або вони там трошки по-іншому, ну, там, це потрібно, там, можливо, з менеджером з продажів спілкуватись, а мені заявка прилетіла, наприклад, там від власника або там від якоїсь людини, яка, ну, там, вона не напряму не займається продажами. І я питаю, скільки було продажів, скільки було заявок і бюджет. І виходячи з цих даних, я вже сам самостійно рахую ціну ліда, ціну продажі і конверсію в продаж. Ну, людині просто буде не так складно отримати цю інформацію від мене. Ну, наприклад, я ще людині напишу: скажи мені вартість ліда, конверсії, клієнту, ну, йому це буде важче. А коли я йому скажу, от, скажи мені кількість заявок то продажів, то це вже легше. Ну, я так з мого досвіду, з досвіду мого клієнта, та не, в принципі, я розумію, що якщо ми говоримо про бізнес, про підприємців, вони повинні знати, скільки продажів там у вас було, скільки заявок. Якщо ви цього не знаєте, ну, люди, це дуже печально, якщо ви цих показників не знаєте, коли у вас вже деякий час працювала реклама, ну, тоді я не знаю, як ви працюєте, як ви її там. Тому що якщо, наприклад, не знати цих цифр, буде важко масштабуватися, тому що а яка Зараз ціна клієнта, окей, така. Хочете стільки отримати, там було у вас 100 продажів за місяць, ви хочете отримати 500, так а що нам для цього потрібно, який бюджет, наскільки збільшувати? І тому, коли я вже отримую ці всі вводні дані, я там вже не гружу клієнта, я сам все рахую і вже просто фінальну картину показую клієнту, що ми можемо запропонувати.
Супер, супер. Таргет – це завжди про чіткі цифри щодо продажів і вже відштовхування, як масштабуватись. Да? А буває, от друге моє запитання саме про це. Буває, що клієнт так запускав рекламу, відповідає на запитання, скільки продажів, скільки заявок було, який бюджет. Але при цьому каже: слухайте, я хочу економніше, я хочу, щоб в мене була нижча вартість ліда, ніж була, наприклад, в січні і в лютому. А от я до вас зараз іду саме з запитом, а зробіть мені не по $1,5, наприклад, а по долару.
Це насправді суперова практика, коли людина хоче, нехай це буде той самий бюджет на місяць, який вона виділяла, але щоб ми зменшили вартість заявки і тим самим зменшилася вартість продажу. Знову ж таки, я дивлюся, у людини, наприклад, буде конверсія в продаж 20%, і в нього буде там умовно ціна клієнта $10. А якщо там у людини буде 60% конверсія в продаж, то і вартість клієнта в нього буде нижча, там, наприклад, $5. І якщо я розумію, що там є проблема з відділом продажів, то тоді, ну, я можу йому зменшити вартість заявки. Але вартість клієнта вже це я йому не зменшу, тому що тут потрібно розмовляти з відділом продажів.
Дуже, дуже логічно, 100% згодна з тобою. А якщо клієнт приходить і клянеться: слухайте, я от за цих 5 селезів можу просто голову на відсіч дати, вони ідеально продаються, просто монстри продажів, вони круто вміють конвертувати, завжди однаково, ніяких там просічок. Але мені саме вартість ліда зможете, от те, що ваша робота, що на вашій стороні. Тут як правильно, от що ви відповідаєте і, можливо, що робите для цього?
З досвіду також можу сказати, якщо я там з тією нішою працював вже неоднократно, я розумію, що в принципі цю ціну ліда можна зменшити, на сьогоднішній день вона може бути дешевша, то в принципі так ми можемо такого клієнта взяти в роботу, і у нас були куча таких випадків, коли ми це робили, ми зменшували вартість ліда. А якщо ми бачимо, що там, ну, або контент поганий, і там потрібно його змінювати, і на це потрібен час, або там все ж таки є проблеми з відділом продажів, то ми розуміємо, ну, що ми та можемо зменшити вартість, а ну, тут потрібно, щоб тільки змінився контент. Тобто, ну, є такі моменти, де я впевнений на 100%, що в принципі ми це можемо зробити, а десь я кажу, ну, тут у вас і так гарна вартість ліда, і ми тут, на жаль, ніяк не повпливає на це. Ну, якщо ми говоримо сам за вартість ліда.
Дякую, дякую. А якщо бачиш, що якщо при зміні контенту, певно, все вигорить, тобто вийде знизити вартість ліда, то даєш поради, як саме його змінити, там рекламні кампанії, да, на сторінці?
За рекламу повністю ми відповідаємо. Це все на нас. Якщо це контент, Ми даємо клієнту пораду щодо того, що можна змінити в аккаунті. Там вже питання, хто це робить контент. Або це самостійно робить клієнт, або у клієнта є SMM-менеджер. Зараз ми більше 90% це у нас суто таргет. Але якщо дуже-дуже потрібно клієнту, ми йому можемо дати поради щодо того, який контент зараз потрібен для його ніші, що потрібно змінити для того, щоб покращити результати. Ось, до речі, на консультаціях, коли я її проводжу, так, є запит. Я коли дивлюсь, я запитую, там, що потрібно, дізнаюся запит, і я розумію, що клієнту потрібен і таргет, і контент розібрати. Я на консультації даю інформацію по контенту, як це змінити. Потім я в них запитую, вони коли змінили контент, вже я бачу, що є гарніші результати, і воно працює. І, до речі, що я вам хочу ще сказати. Є таргет, є контент, є Марк Цукерберг. Це людина, яка заснувала Facebook, Мета. І ось якщо навіть вам Марк Цукерберг налаштує рекламу, або я там це налаштую, або якась інша людина, це може дуже ідеально налаштувати, але якщо у вас поганий контент, він не продаючий, то реклама у вас просто-напросто не буде гарно працювати. Ось це.
Тому картинка у нас має бути і відоси дуже хороші, да? Під сезонність, чітко, все свіженько, з акціями, ту красу, яку, в принципі, за що ми любимо Інстаграм і за що ми любимо його як одну з вітрин нашого бренду. Да? Так, зрозуміла. Тобто, працюючи з професійним таргетологом, з студією, можна дійти згоди і більше інсайтів отримати щодо контенту, і вартість ліда знизити. Таким чином, він-він, все буде хорошо. Да? То все ж таки вірно я зрозуміла, що наше запитання сьогодні, що таргет, коли він потрібен? Він потрібен, коли треба більше лідів і більше продажів, все просто.
Ну, таргет потрібен, в принципі, не тільки коли більше, а коли потрібно продавати через соцмережі. Тобто, якщо ви створили якийсь бізнес, у вас є якісь там товари або послуги, ви хочете їх продавати через Instagram, то вам, в принципі, потрібен таргет. Там питання, хто це буде робити, чи таргетолог, чи ви самостійно, але він потрібен. Якщо ми вже кажемо про зростання, то це вже може бути і сайт, більше виділення рекламного бюджету, і тоді вже ми будемо говорити про масштабування.
Дуже важливо. Микито, дякую. Ідеально, ідеально смачно сьогодні розказав нам, як насправді відбувається взаємодія зростання бренду в Інстаграмі, як масштабування відбувається і що з цифрами.
Щодо бюджету, знову ж таки, ось приклади з багатьох моїх консультацій, коли людина каже: ось я хочу масштабуватися, я це самостійно пробую, але в мене там вартість заявки та вартість клієнта зростає, і ми не розуміємо, що робити. Масштабування – це не тільки про таргет, це вже є внутрішні якісь моменти бізнесу, які можна масштабувати. До речі, я про це на консультації теж розповідав. І так ось, щодо багатьох таких частих помилок щодо таргету, коли у людини, наприклад, там денний бюджет $50, а наступного дня він робить вже $100. Ну, так це ж так не працює, у вас неможливо його Точніше, це можливо, але це неправильно так робити, зразу його так підіймати рекламний бюджет. Потрібно порахувати декомпозицію, потрібно порахувати математику, зрозуміти, які товари продаються, що ми можемо додати в рекламу, або нове, або масштабувати. Знову ж таки, я це все рахую по декомпозиції, наскільки відсоткового співвідношення ми можемо збільшити рекламний бюджет для того, щоб отримати, щоб не зростала вартість заявки клієнта, щоб ви тільки зростали в прибутку. Тому це також дуже потрібно вміти правильно рахувати. Я, до речі, це вмію.
Це ідеально, бо зазвичай виробник, продавець, він вміє все чудово рахувати, але краще з вами за руку, от чесно. Щоб розрахунки зійшлися на його стороні, як він собі врахує, і ви підкажете.
Це вірно, так.
Ну, так, дякую, згодна. Дуже дякую за твій час і за відповідь на це запитання.
І тобі дякую.